шістнадцять днів проти насильства. Як покарати кривдника? Про це ми говоримо далі з гостем нашої студії Олександр Сівко, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Хмельницького районного управління поліції. Пане Олександре, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава! Навзаєм.
Пане Олександре, і коли говоримо про насильство, от правоохоронці констатували, що з початком пандемії так, от кількість випадків тоді зросла. Повномасштабна війна, яка зараз ситуація, чи зростає кількість випадків, чи ж навпаки зменшується?
Ну, якщо взяти загальний період, дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік, да, дві тисячі двадцять другий рік менше було випадків домашнього насильства. Якщо взяти так з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то був період, це кінець лютого, березень, квітень, фактично викликів по домашньому насильству фіксувалося дуже мало. Дуже мало. А на сьогоднішній день, за дві тисячі двадцять третій рік, така кількість зростає. Ну, не критично, але зростає. Десь приблизно, якщо взяти Хмельницька область, на тридцять-тридцять п'ять відсотків кількість випадків домашнього насильства зросла.
Пане Олександре, чим можна це пояснити?
На мою думку, це проводиться роз'яснювальна робота серед населення, працюють різні служби, і зростає довіра, довіра населення, які потерпають від домашнього насильства, особи, які потерпають від домашнього насильства, і вони звертаються, вони бачать, що є реагування зі сторони правоохоронних органів, є певна робота проводиться зі сторони соціальних служб, займаються багато недержавних організацій цими проблемами. Так що я думаю, що це в першу чергу обізнаність населення і довіра.
Від початку року на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства від організації «Ла Страда» звернулося майже тридцять тисяч людей. Постраждалі та свідки здебільшого телефонували вночі та повідомляли передусім про психологічні, фізичні знущання у родині. Було багато повідомлень і про інші види насильства. Пане Олександре, люди звертаються частіше. От як це можна зробити, до прикладу, якщо от зараз вчиняється насильство? Чи є якісь там спеціальні механізми, телефонувати там, замовляти піцу, до прикладу, і, знову ж таки, інша сторона, сусіди, родичі, близькі, друзі. Чи має це бути ситуація, коли от, ну, чужа хата, чужа сім'я, і я туди не вмішуюся?
Та ні, звичайно. Якщо ви стали свідком домашнього насильства, або тим більше, не приведи Господь, потерпілою особою від домашнього насильства, звичайно, зразу, якщо воно відбувається іменно зараз, звичайно, зразу потрібно телефонувати сто два, пояснювати ситуацію, місце, де знаходиться, і викликати правоохоронні органи.
Пане Олександре, про види домашнього насильства. Про це ми говоримо дуже часто, але насправді не завжди можемо відрізнити, так, оту межу. Давайте ще раз.
Ви маєте на увазі форми домашнього насильства?
Так, так.
Звичайно, є форма психологічна, вона найчастіше зустрічається, це образи, приниження, пригнічують волю особи, потерпілої від домашнього насильства. Потім йде фізичне насильство, це побиття, шарпання і так далі. І є економічне насильство, коли кривдник позбавляє особу, яка потерпає від домашнього насильства, від певних благ, на які вона має законні права. Ну, відповідно, є сексуальне насильство, воно відрізняється, ну, зрозуміло, що це передбачається, і воно відрізняється в першу чергу від трьох попередніх форм домашнього насильства тим, що за будь-які прояви сексуального насильства автоматично наступає кримінальна відповідальність у відповідності Кримінального кодексу України.
Пане Олександре, яке законодавство України або ж, можливо, і міжнародні конвенції регулюють питання боротьбу саме щодо домашнього насильства?
Ну, що стосується України, то це закон України про запобігання і протидію домашньому насильству в першу чергу. Потім, відповідно, були прийняті зміни до Кримінального кодексу, які, відповідно, також <clears throat> адаптовані під дію цього закону. Є Конвенція з прав громадян, є Стамбульська конвенція, так само прийнята була якраз, що Стамбульська, бо того, що там було прийнято вона в Стамбулі, і іменно тоді в Турції було кілька таких резонансних випадків домашнього насильства, які призвели до смерті потерпілої особи.
Пане Олександре, ви перед тим називали форми домашнього насильства. Чи можна якось от виділити, хто найбільше страждає від домашнього насильства?
Ну, звичайно, як би хто що не говорив, що чоловіки так само потерпають від домашнього насильства, найбільше страждають все-таки жінки. Ну і відповідно, якщо діти є присутні при будь-якій формі домашнього насильства, коли при будь-якому випадку домашнього насильства, вони також автоматично визнаються потерпілими домашнього насильства.
Пане Олександре, коли от діти є очевидцями домашнього насильства, так? Домашнє насильство породжує потім домашнє насильство? От воно якось відбивається вже у дорослому віці, коли дитина виростає?
Ну, в принципі, з цього я завжди починаю свій, свою, свої виступи, де дають основними особливостями домашнього насильства є два. Перше, то, що воно носить циклічний характер, тобто воно в часі повторюється і з кожним разом, з кожним разом воно стає все жорсткіше і жорсткіше. Тобто, ну, всі знають, що є періоди домашнього насильства, є певний так званий конфліктно-букетний період, потім є період наростання агресії, потім сплеску самого домашнього насильства. Після того знову наступає період примирення.
Але цей період примирення, він менший. Наростання агресії більше, а домашнього насильства ще більше. І з кожним випадком воно все жорсткіше. Це перше, то що циклічність. Друга особливість домашнього насильства, я її вважаю першою особливістю домашнього насильства, те, що якщо діти, на очах дітей відбувається домашнє насильство, вони його вспадковують. Вони на підсвідомому рівні вважають поведінку кривдника, що це нормально. Якщо батько вчиняє домашнє насильство відносно матері, вони це успадковують. Спочатку вони приносять свою цю поведінку в школі, починають з однолітками так робити, потім десь на вулиці, потім десь в якомусь навчальному закладі, в вищому навчальному закладі, а потім приносять в свою сім'ю. Це якщо хлопчик. Якщо дівчинка, вона обов'язково вона дивиться, що мати терпить домашнє насильство, ну і відповідно вона обов'язково так само буде терпіти домашнє насильство, обов'язково знайде якогось такого чоловіка, який зловживає алкоголем, і який її так само буде знущатися, як і з матір'ю.
Пане Олександре, тобто я правильно розумію, домашнє насильство в більшості випадків чиниться, коли має значення, має роль в цьому випадку алкоголь?
Ні, алкоголь – це просто каталізатор, а домашнє насильство вчиняється це внаслідок викривленої поведінки самого кривдника і необізнаності людей, які дають можливість цього вчиняти. Якщо людина розуміє, що відносно неї вчиняються протиправні дії, вона звертається до правоохоронних органів. До речі, правоохоронні органи з вступом нового закону про запобігання і протидію домашньому насильству мають досить дієві рычаги впливу на цих кривдників. Тут і застосування кримінального законодавства, тут і застосування в першу чергу навіть ще до кримінального законодавства, застосування спеціальних заходів, винесення того самого термінового забороненого припису. Ми можемо заборонити, поліцейський може заборонити кривднику з'являтися за місцем проживання потерпілої особи, контактувати з нею в будь-який спосіб, з'являтися в місці, де перебуває та потерпіла особа від домашнього насильства. Відповідно, можемо через суд можемо зобов'язати в ході розгляду адміністративного провадження за документом, можемо зобов'язати пройти програму для кривдників особи, яка вчинила домашнього насильства. Так само через суд особа, яка потерпає від домашнього насильства, може звернутися на той, на обмежувальний припис, який винесеться за рішенням суду до півроку, і за порушення якого вже наступає кримінальна відповідальність зразу ж.
Угу.
Тобто є рычаги впливу.
Пане Олександре, ви кажете, що можемо, ну, поліція, правоохоронні органи можуть не дозволити кривднику з'являтися до помешкання, де проживає, до прикладу, особа, яка потерпіла від домашнього насильства. Тут розглядаються варіанти, чи є це помешкання, до прикладу.
Ні.
Тобто, якщо це навіть помешкання кривдника, то йому буде заборонено.
Звичайно.
А куди можуть жінки звернутися, які от не хочуть в тому помешканні залишатися, або ж чоловіки, або, наприклад, жінки з дітьми, або чоловіки з дітьми. Чи є кудись їм піти?
Ви маєте на увазі, якщо жінка не хоче залишатися і вона не має родичів, до яких може переїхати.
Так.
Ну, зверніть увагу, <clears throat> <clears throat> Що я акцентував в першу чергу на цих заходах? Тому що нинішнє законодавство, воно надає перевагу безпеці потерпілої особи. Ну, не хочу говорити, поставте себе на місце потерпілої особи, але, ну, скажімо так, уявіть. Серед ночі відносно вас вчинилися протиправні дії, ви знервовані, так? І тут приїжджає поліцейський і каже, ну, да, ми протокол написали, ну, поїхали з нами, ми вам оприділимо вас в кризову, до кризової кімнати, розумієте? І тут серед ночі ще потерпілу особу везуть до кризової кімнати. Ми так робимо, але це в самому крайньому випадку. В самому крайньому випадку, коли, як ви сказали, сама потерпіла особа не бажає залишатися. А так ми стараємося відсторонити, намагаємося відсторонити іменно кривдника. Щоб для нього було не комфорт, а потерпіла особа була в комфорті, залишалася в себе вдома, в безпечному середовищі.
Пане Олександре, про відповідальність, якою вона може бути найжорсткішою і чи вважаєте ви достатньою її?
Ну, це може бути позбавлення волі за системне вчинення домашнього насильства і за е, порушення обмежувальних заходів, тобто м, порушення того, умов того самого обмежувального припису, який виноситься судом, і, відповідно, це саме жорстокше покарання, там буде реальне позбавлення волі. Е, е, за психологічне насильство наступає адміністративна відповідальність. Тут може бути штраф, тут можуть бути громадські роботи, і тут можуть бути, може бути адмінарешт до п'ятнадцяти діб.
Угу. Пане Олександре, ви говорили, що от, м, насильство має такий циклічний характер, так?
Так,
Починається все добре, потім наростає агресія, вчиняється насильство, період примирення, начебто, і знову отак. Як розірвати це коло?
розірвати коло потрібно звертатися. Є багато служб, насправді, які працюють з проблемою домашнього насильства. Тут не тільки поліція. У нас на території міста Хмельницького працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, яким ми надаємо відповідну інформацію про факти вчинення домашнього насильства на території міста Хмельницького. Вони, відповідно, приїжджають до потерпілих осіб, проводять з ними бесіди, проводять бесіди з кривдниками, проводять бесіди з рідними, якщо там є діти. Як, і роз'яснюють, з одної сторони, кривднику, чому так не можна себе поводити, а потерпілій особі, потерпілій особі, куди і як звернутися. Тут і безоплатна правова допомога для винесення знову ж того самого обмежувального припису, тут і е, може бути е, соціально-психологічна допомога, тут і кризова кімната, тобто, ну,
Та чи готові все ж постраждалі говорити про насильство, отримувати допомогу та відсторонювати своє право, відстоювати своє право на особисту недоторканність та безпеку? За статистичними відомостями, отриманими у відповідь на запит від Нацполіції України, вбачається, що у двадцять другому році надійшло п'ятдесят дві тисячі сто вісімдесят дев'ять звернень від постраждалих. Це становить лише двадцять два відсотки від загальної кількості звернень, яких було двісті сорок чотири тисячі триста вісімдесят один випадок. Пане Олександре, це лише кожен п'ятий фактично. Ще діють стереотипи у суспільстві, чи ситуація змінюється на краще?
На жаль, стереотипи діють, але ситуація змінюється, змінюється в кращу сторону. Є випадки, коли вже за системне вчинення домашнього насильства ми вживаємо заходи у відповідності Кримінального кодексу, відкриваємо кримінальне провадження, і особи, які потерпають від домашнього насильства, фактично вже перед направленням справи до суду або вже в суді йдуть на примирення. Такі випадки є, але ситуація змінюється. Проводиться роз'яснювальна робота і працівниками правоохоронних органів, соціальними працівниками, недержавними організаціями, громадськими організаціями проводиться робота відповідно.
За отриманими даними, сто сімдесят чотири тисячі сто дев'яносто звернень надійшло від осіб, які зверталися до правоохоронних органів в інтересах постраждалих від домашнього насильства. За загальним правилом, кожна особа, якій відомо про ймовірні правопорушення, має право повідомити про них правоохоронні органи. Наведені дані говорять, що до правоохоронних органів звертаються не тільки постраждалі, але й особи в інтересах самих постраждалих. Це означає те, що поступово українське суспільство відходить від наративу, що моя хата з краю, а домашнє насильство перестає бути особистою справою кожної або кожного. Пане Олександре, якщо говоримо про Хмельниччину, от якщо брати сто відсотків звернень, про от треті особи в інтересах постраждалих, що повідомляють, чи багато таких? І як в нас от динамічно змінюється та ситуація, що мовчати не потрібно, бо фактично насильство найбільше чого боїться, це розголосу.
Ви правильно все сказали. Домашнє насильство – це е, справа кожного, а не суспільна проблема. І кожен громадянин, кожна громадянка сприяють запобіганню, мусять сприяти запобіганню протидії домашньому насильству. Так, є звернення від, скажімо так, третіх осіб. Не завжди вони підтверджуються. Бувають випадки, коли приїхали, да, заходимо в квартиру, ну, крик є, да, але це діти граються. Тобто факту домашнього насильства немає. Відповідно, скажімо так, збираємо відповідні матеріали, проводимо профілактичну роз'яснювальну роботу, на цьому наші повноваження закінчуються. Але є випадки, коли і підтверджується. Тобто суспільство стає обізнанішим і свідомішим.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець наголосив, що захист дітей від домашнього насильства – це складний процес, який охоплює чимало механізмів, у тому числі і тих, що стосуються суду. Одним з найактуальніших питань у цій сфері є батьківський кіднепінг. Розкажіть трішечки більше про це, пане Олександре.
Ну, не дуже хотів би коментувати питання, які стосуються дітей. Є спеціальна служба ювенальна превенція. Але так, захист дітей від домашнього насильства – це дійсно е, проблема, тому що діти специфічна категорія, вони дуже рідко звертаються самостійно. Частіше ми, е, до нас надходять повідомлення від третіх осіб або з медичних закладів, коли вже дитині спричинено якихось, якісь тілесне ушкодження, не приведи Господь, або дитина десь якимось чином покинула місце свого проживання. Тобто, ну, ситуація проблемна. Да. Є.
Дмитро Лубінець також застеріг, що через випробування, спричинені війною, держава стикатиметься з різким зростанням кількості розлучень, що призведе у свою чергу до сплеску домашнього насильства, коли один із батьків намагатиметься забрати дитину в другого. Чи розглядаєте такі варіанти, пане Олександре, і як поліція готується до цього, якщо про це говорить уповноважений Верховної Ради з прав людини?
Ну, знову ж про дітей не хотів би розказувати.
Ну, ми говоримо про домашнє насильство.
Та про домашнє насильство так. <clears throat> Якщо є конфлікти, є конфлікти, є конфлікти через дітей. Одна справа, коли це просто виясняють відносини, з ким має залишитися дитина. Тут конфлікт, тут домашнього насильства немає. Це цивільно-правові відносини. Друге діло, коли кривдник вчиняє якісь протиправні дії, тобто, знову ж, принижує, залякує, щоб друга сторона, це може бути і жінка, і чоловік однаково, щоб друга сторона відмовилася від прав на дитину. Та тут так само документується спочатку адміністративні правопорушення, а потім і кримінальне вже за системне вчинення домашнього насильства і вживаються заходи у відповідності з чинним законодавством.
Пане Олександре, і ще от які дані навозить, наводить пан Лубінець, що впродовж двадцять другого — двадцять третього років до секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини надійшло сто п'ятдесят сім звернень щодо самовільної зміни місця проживання дитини одним із батьків. З них сорок одне звернення стосується переміщення дітей у межах України, чотири – це вивезення дітей на тимчасово окуповану територію України, до Російської Федерації або ж Республіки Білорусь, сто двадцять два – це вивезення дітей в інші країни. І, як зауважив Дмитро Лубінець, проблема полягає в тому, що юридичного врегулювання таких ситуацій немає. Чи були якісь схожі звернення в нас в Хмельницькій області?
До нашого сектору не поступало, знову ж, це щось стосується дітей, ювенальна превенція, в них, можливо, і були.
Цьогоріч також начальник управління ювенальної превенції Нацполіції говорить про те, що близько семи тисяч дітей звертаються. От якщо чиниться домашнє насильство, коли, до прикладу, батьки сваряться, батьки чубляться, повідомляють самі діти.
Так.
В нас такі теж випадки є?
Так. Є, ну, слава Богу, не так часто. Не так часто. По Хмельницькій області, ну, за рік, можливо, можливо, вісімнадцять, двадцять, десь так, я цієї статистики не можу сказати точно, ну, десь так було, що діти зверталися. Але знову ж, є випадки, коли дитина звертається, коли вона просто посварилася з батьками, бо ті заставляють вчити уроки або забороняють зустрічатися з хлопцем, який набагато старший, чим вона, він викликає поліцію.
Угу.
Тут, да, тут є конфлікт. А коли батьки безпосередньо вчиняють якісь протиправні дії відносно дитини, так, тут домашнє насильство, так само документуємо правопорушення, як і по всіх остальних викликах.
Пане Олександре, що б порадили от людям, які потерпають від домашнього насильства, але не наважуються про це повідомити? Які от такі першочергові кроки треба робити?
Першочергові кроки, в першу чергу потрібно звертатися, в, якщо не наважуються, звертатися до соціальних служб. Центр соціальних служб є в місті Хмельницькому, працює, розказати свою проблему. І якщо навіть не хочуть звертатися про притягнення кривдника до відповідальності адміністративної чи кримінальної, то звернутися хоча б для направлення або такого кривдника на програму для кривдників, або звернутися до суду на обмежувальний припис.
Пане Олександре, розуміємо, що правоохоронні органи працюють от над протидією домашньому насильству протягом усього року. Там не можна виділяти, що в цей час більше, а в цей час менше. Але от шістнадцять днів проти насильства. Що от вміщаєте у ці саме дні? Які, можливо, додаткові заходи, додаткові акції проводите?
Я хотів ще до першого питання доповнити, доповнити. Обов'язково, як би там не було, можна звернутися, якщо можна і звертатися до Центру соціальних служб, можна звертатися до психологів, можна звертатися до недержавних організацій, можна ем, приїхати для направлення до ем, центру тимчасового перебування осіб, які опинилися в обласного центру, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але я особисто рекомендую обов'язково телефонувати сто два, обов'язково повідомляти. Якщо ви отримали якимось чином порцію того домашнього насильства, не приведе Господь, або побачили, як хтось, хтось це зробив, чи хтось отримав, обов'язково повідомляйте. Обов'язково має бути звернення, винна особа має бути покарана. Без варіантів. І щоб не продовжувати. Тепер, ще раз, будь ласка, от ваше питання. Яке ви
шістнадцять днів проти насильства.
Так.
Правоохоронні органи працюють, я розумію, що цілий рік і там виділяти не можна, але, можливо, саме у ці дні більше заходів, більше акцій, більше такої інформаційно-просвітницької діяльності.
Звичайно, в ці дні ми намагаємося додатково, додатково привернути увагу населення до проблематики домашнього насильства. Україна – європейська держава, яка не толерує домашнього насильства, понимаєте? І е, не виправдовує його. Тому ми проводимо фактично щоденно роз'яснювальні заходи із населенням. В першу чергу стараємося звертатися до молоді, школи, навчальні заклади. Буквально завтра я буду працювати в Академії прикордонної служби України. Так само буду проводити з курсантами, потім ще буде запланована зустріч іменно з викладацьким складом. І фактично всі мої працівники іменно в цих шістнадцять днів задіяні до роз'яснювальної роботи.
Дякуємо вам, пане Олександре, за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Олександр Сівко, начальник сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Хмельницького районного управління поліції, був гостем нашої студії. В Нацполіції